Вітаю вас, дорогі друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні будемо готувати неймовірну смакоту, яка готується буквально десять хвилин. Лише залишається час на очікування, що все застигло. Легко, просто, швидко і неймовірно смачно. Мої діти та й дорослі просто обожнюють цей десерт. Розпочнемо з того, що желатин потрібно залити водою кімнатної температури, але вона обов'язково має бути перекипяченою. Перемішую і залишимо в стороні. Тим часом домашній кисломолочний сир, або можна взяти звичайний магазинний, беріть краще п'ятивідсоткової жирності, дев'яти, те, що вам подобається. Я зазвичай такі десерти готую з домашнього сиру, до речі, якщо цікаво, як його я готую вдома, посилання буде в описі під цим відео. Відправляю це все в чашу блендера або в глибоку тарілку. Додаю сметани трішки, як ви бачите, сметана в мене також домашня, але, звичайно, продукти можна брати ті, які доступні для вас. Згущене молоко. І тепер це все я перебиваю за допомогою блендера. Можна і звичайним блендером погружним перебити, можна навіть сир перепустити через м'ясорубку і потім це все збити міксером. Що у вас є, які девайси є, такі використовуйте. Бачите, в мене вийшла маса така просто як крем. Все стало однорідної, шовковистої текстури. Кропинок сиру взагалі не відчувається, але це все через те, що сир був гарно відігрітим. Тепер я почала вже активно використовувати всі свої заготовки з літа. Сьогодні взяла чорницю і перебила її за допомогою блендера. Далі, дивіться, в розтоплений желатин, я його розтоплюю в мікрохвильовій печі, додаю одну ложку крему, перемішую, а тоді вже ввожу в крем. Це робиться для того, щоб наш крем не згорнувся. Але дивіться, десь четверту частину желатину я залишила. Перемішала це все до однорідності разом з желатином, бачите, крем став більш рідким. І я виливаю це все в силіконову форму. Тут же беріть формочку, яка у вас є. До речі, якщо будете використовувати силіконову форму, легенько змастіть олійкою за допомогою серветки. Тоді ваш десерт гарно вийметься із форми. Для того, щоб зробити його більш таким ситним і цікавішим, я додаю ще шоколадний крекер. Але це вже по бажанню.
Вводжу решту желатину і додаю сюди чорницю. Чому я желатин відразу весь не ввела? Тому що у нас би була б вершкова маса такою твердою, а вже чорнична маса не застигла б. Тому я все, в принципі, роблю на око, але кажу, четверта частина желатину залишається. Гарно все перемішала і заливаю далі форму. Розділила на дві частини, ще додала трішки крекеру. Можна взяти білий крекер, можна взяти топлене молоко, печиво чи до чаю, яке у вас є, таке й використовуйте. А можна і взагалі не брати, повірте, буде не менш смачно. Накриваю форму плівкою і відправляю в холодильник хоча б на дві-три години. Ввечері діти прийшли зі школи і питають, що вдома є смачненького до чаю. А в нас ось така красота і смакота, тому що це дійсно дуже смачно і до того ж корисно, якщо ви будете використовувати домашні натуральні продукти. Виймаємо з форми, виймається все досить легко і подивіться. Фактично десять хвилин я потратила на те, щоб приготувати цей десерт чи торт без випічки, не знаю навіть як правильно назвати, але насолоджувалися ми декілька днів. Просто, швидко і дуже-дуже смачно. Я буду, друзі, сподіватися, що цей рецептик сподобався і вам. І якщо так, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.